Сьогодні хочу показати, якщо ви в'яжете таку тісьомку, як її гарно завершити. Тобто піднімаю 3 петельки і вірки над вірками пров'язую. Стовпчик з одним накидом, другий стовпчик з накидом, дві повітряні петельки і сюди ще два стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3 петлі підйому, повертаю. І тепер не 2, а пров'язую 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2 і 3. 1, 2, 3 петельки, формую піко і сюди ж додаю 3 стовпчики з одним накидом. І третій стовпчик. Для того, щоб однакова ось тут вийшла деталь в'язання, як з цього краю, пров'язую 1, 2, 3 і приєднуюсь ось аж сюди у петельку або під петельку. Фіксую ниточку і ось таке гарне завершення.